Сьогодні ми віддаємо почесті всім найчарівнішим, найсильнішим і найкращим жінкам у світі – матерям.
Дорога мама, ти найкраща, найласкавіша і найрозумніша. Дякую за все, що ти робиш для мене.
Твоя любов, турбота і підтримка завжди дають мені сили йти вперед.
Ваша безмежна любов, жертовність і турбота втілюються в кожному дотику, кожному слові і кожному почутті, які ви передаєте своїм дітям.
Дорога мама, дякую за любов, турботу та невичерпну силу. Ти моє найбільше натхнення.
Ви найважливіші люди у нашому житті, і ми надзвичайно вдячні вам за все, що ви робите.
Мамо, дякую тобі за те, що ти є, за твою турботу, за те, що ти в мене вклала багато сил та енергії, за те, що завжди мене підтримувала. Дякую тобі велике.
Ваша ніжність та мудрість освітлюють наші дні, а ваша сила і терпіння надихають нас досягати кращого.
Люба мамо, ти моя найбільша опора і великий приклад. Бажаю тобі безмежного щастя і радості.
Ви – невичерпне джерело любові та підтримки, яке надійно стоїть поруч у всіх життєвих ситуаціях.
Дякую, мама, за турботу.